Уявіть, що кожна людина задоволена своєю зовнішністю і не залежить від думки оточуючих. Це більше схоже на мрію, бо за даними досліджень університету Чепмена, лише 26% жінок і 28% чоловіків почуваються впевнено і повністю задоволені собою. Переважна більшість людей прагне покращень. Жінки хочуть виглядати стрункими і привабливими, чоловіки хочуть бути спортивними і мужніми. Походи до психологів, стилістів, спортивних залів – все це має сенс, коли ми комплексно підходимо до вирішення будь-яких питань і починаємо з маленьких кроків, які змінюють наші повсякденні звички і допомагають отримувати результат, сприймати себе позитивно і, врешті-решт, любити себе. Продукти SMART-MEAL – це перший крок на шляху до змін. Вони допомагають збалансувати харчування при нестачі корисних речовин в раціоні, є повноцінною їжею, допомагають знизити вагу у програмах схуднення, сприяють збільшенню м'язової або загальної маси тіла, а також стануть у нагоді при необхідності контролювати вагу та закріпити результат. SMART-MEAL – те, що ти потребуєш. Твоя впевненість будь-де і будь-коли. SMART-MEAL – твій перший крок до змін на краще.